Сьогодні день спонтанного прояву доброти. Це свято нещодавно ініціювали міжнародні благодійні організації. День доброти, запевняє голова благодійного фонду Андрій Микитин, дуже потрібен нашому суспільству.
На Прикарпатті стільки благодійних організацій зареєстровано, що ця доброта повинна вже через край виливатися. Тут близько тисячі організацій є. А ще як сюди додати релігійні, то десятки тисяч. Тільки, на жаль, не всі розуміють і не всі діють. Справа в тому, що дуже багато організацій є фіктивні, так звані диванні. Людина пішла, зареєструвала якусь організацію, зробила собі печатку, поставила це вдома і каже: от в мене є така громадська організація. І каже, а звідки ж брати гроші в цю організацію? Хто мені дасть гроші?
Свято спонтанного прояву доброти відзначають в цілому світі, незалежно від громадянства, національності та релігійних переконань. У нас воно поки ще маловідоме. Івано-франківці кажуть, виявляти доброту необхідно щодня.
Все, що я зараз досягнув, це завдяки тим добрим людям, які то випадково, то не випадково зустрічалися в моєму житті.
Я стараюся завжди з добротою ставитися до своїх ближніх, не робити їм зла.
Серед молоді дуже рідко буває, щоб молодь уступала старшим місце в тролейбусі, в автобусі. Зараз молодь дуже, так би мовити, агресивна.
Свято доброти повинне бути не одноразовим, а щоденним і обов'язково безкорисливим.